Ще на перших планах міста, да, це кінець 18 століття, цієї вулиці, по суті, не існувало, тому що тут був дуже складний рельєф. Якраз там, де ми зараз ідемо, тут текла річка, тут дуже багато з нею, насправді, легенд. Хтось думає, що це половиця, хтось доказує, що це не половиця, що це жабокряч. Дуже багато між...
А насправді?
Ну, скоріш за все, це дійсно жабокряч, тому що половиця, вона текла якраз там, де озерка. Тому що є кілька річок у нас під землею, мало хто про це знає, але вони сховані в колекторах. Да, от ми зараз тут ідемо, і під землею тече річка. Вулиця сама вона формується уже безпосередньо в першій половині 19 століття, і в 1870 році вона отримала назву Заводська. Тому що саме в балках розташовувалися заводи цегляні. Балка жандармська, аптекарська, рибаковська. Якраз тут, там, де було багато глини, знаходилися якраз оці от заводи цегляні, які робили оцю от легендарну катеринославську цеглу. Вулицею Управською вона стала називатися через те, що якраз на цій вулиці, да, знаходилася міська дума або міська управа.
А де саме вона?
Вона знаходилася там, де зараз сучасне училище культури. По суті, ця будівля, це вже пізніша будівля, але на її місці існувала будівля двоповерхова, споруджена якраз в 1870-х роках, двоповерхова будівля з високою пожежною каланчею. І ось ця от будівля 1902-1903 року архітектор Скоробогатов постала вже як дійсно свідчення того, що місто стало заможним. Якщо ми от подивимося на фасад, да, то видно, що місто вже дійсно є губернським центром, да, не просто якимось невеличким містечком. А тут уже розмістилися чиновники доволі вільно, тут вже було дуже багато різних і управ.
А ще ви казали, що десь тут можна було купити кьольнську воду.
Кьольнську воду, ну тут уже пізніше, вже це кінець 19 століття, з одного боку була управа, з іншого боку, ну от як зараз у нас торгово-ділові центри, тут також були торгові ряди. І одеколон, да, це ж пахуча вода з Кьольну, да, якщо французькою мовою, і тут дійсно були парфумерні, які продавали, да, всім бажаючим, і чоловікам, і дівчатам продавали ці парфуми. Вважайте, за 50 років місто збільшилося до 1910 року в 10 разів. В 1860-х воно було 20 тисяч населення, от в 1870-му 25 тисяч населення, да, коли була стара управа. А в 1910-му було 200 тисяч населення. І, звичайно, що людей багато, багато у них потреб, багато клопотів, багато якихось запитань до гласних депутатів. І, звичайно, що треба розширятися. Але Перша світова їм зруйнувала плани, вони таки не розширилися. Але пізніше вже в радянський час ця будівля, вона також використовувалася як міська Рада, да, тут засідали депутати, їм тут теж було не дуже тісновато їм тут було, але до 1982 року вони тут засідали. Люди звертають увагу на людей, не на честь кого перейменовано, на якісь локації. Зараз, звичайно, що дуже багато перейменувань пов'язані з війною, але і якісь актуальні події, актуальні місця, актуальні міста, побратими, як Кьольн, вони також стають важливими для нас.